Президент Чехії з делегацією у Дніпрі Петр Павел анонсував підтримку нашій області. Зокрема, сторони підписали документ про передачу машин швидкої допомоги. Також лідер країни пообіцяв направити зусилля на відбудову регіону та приділити найбільшу увагу гуманітарній сфері. На неї чехи виділять мільйон євро.
Пан губернатор, пані та панове, радий всіх бачити, дуже радий бути сьогодні тут і висловити підтримку України. Ви знаєте, що Чеська Республіка висловили не просто підтримку, а готовність, вибрали Дніпропетровську область для відбудови вашої області і післявоєнні часи, і зараз навіть посередині війни.
З паном послом ми обговорювали ряд питань щодо гуманітарної допомоги нашій державі, в тому числі і наших партнерських взаємовідношень, в тому числі і з позиції бізнесу. Хотілося б подякувати в першу чергу пану президенту, що зараз в такий нелегкий період часу ви знайшли змогу відвідати нашу Дніпропетровщину.